Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. І сьогодні хочу вам показати нашого старожила, який вже не один рік плодоносить на нашому винограднику, Емір Калугіна Віктора Михайловича. Сьогодні двадцять п'яте серпня двадцять п'ятого року і на сьогоднішній термін готовий повністю. Урожайна дуже форма, крупняча ягода, один із важковаговиків, хрумка, м'ясиста м'якіть, гармонійного високого смаку, товарний вигляд, величезні грона. Тараняки. Ось ще кусок, це, дивіться, тут ще гроночка. І урожайність, пожалуйста, кожного року. Гляньте, красунчик. Правда, пилище і дощ пройшов його за... Ну, це емірчик. Це на одній площині і на другій він там, гляньте, гроняки огромні. Уже птиця його пробує активно, зривала ягодки. Але грона, ось дві грони на пагін, показую. Ось одна гроночка, друга гроночка, гроночки. Но ягодка крупна, шикарна, смаком вражає своїм і хрустом. Емір завжди на висоті. Лоза визріває доверху, старається емірчик. Ми з ним трошки гралися, ну, як призвичаїлися до нього, зрозуміли, як з ним треба працювати. І зараз він дає нам неймовірні результати. Величезні грона, величезна ягода, товарна. Емір Калугіна Віктора Михайловича. Ще один тяжковаговик сиренєвий того ж Віктора Михайловича Калугіна. Це кущ кореневласний, посаджений поза той рік. І це його урожай, будь ласка. Да, камера дає зелень, але він не такого вже ядовито-зеленого кольору, як показує камера. Бачите, ближче піде, він жовтуватий, але не сиренєвий. Да, він у нас так краситься. Ягода тут, ну, величезна. Грона гарні, урожай дає стабільно. Друге плодоношення на цьому кущі. І я думаю, що результат Гарний. Ну, тут нічого не скажеш, ягода одна чого стоїть. Смак гармонійний, але м'ясо і е, непростий. От в сиренєвого смак якийсь фруктових, багато нот таких. Кому з покупців не дасиш попробувати його, ніхто не відійде. Кожен візьме його, тому що дуже вражає своїм смаком і крупнотою ягоди. Вони зразу дивляться, ой, який крупнючий. Оце їсиш м'ясо. Так скажем, на виноград не можна казати м'ясо, але дуже м'ясиста м'якіть і крупнюча ягода, і ще й смак неординарний. Сиренєвий Віктора Михайловича Калугіна. Тяжковаговик на нашому винограднику. Підійшли до взльота. Теж тяжковаговик на нашому винограднику. Ну, ось дивіться, пів рукава немає, вимерзло. Вон, кусок зовсім нема. Але на пів рукава він дав такий урожай, що гляньте, це взльотик. Крупнюча ягода, хрумка м'ясиста. Соку в роті є достатньо, цукор дуже добре набирає, непростий смак, урожайна. Тут по ягоді навіть немає ніяких питань. Зараз хмарно. Він, може, і видає таким зеленцем, але він повністю на цей термін готовий. Можна його хоч зараз на базар. Але так є, як є. У нас цей рік такі пироги. Взльот Калугіна Віктора Михайловича нас четвертий рік поспіль не підводить. Лозичка починає визрівати, вже визріла навіть більше, ніж до середини. Ну, хвороб немає, листок чистенький, видержав жару цю, не потріскався після дощу. Та взльот, не знаю, в нас буде на ділянці довго-довго, тому що крупна ягода, смачна, товарна і урожайна. Взльот Віктора Михайловича Калугіна. І нарешті підійшли до нашого улюбленця, красеня Тайсона Віктора Михайловича Калугіна. Крупняк, тяжковаговик, красива, хрумка, тонкокожа, м'ясиста, солодка, прекрасний смак. Я просто не можу ним нарадуватися, цим Тайсоном. Урожайна, гляньте, що робиться, це кожен рік, гроняки величезні, огромні. Зараз далі он там піднімаю. З тієї сторони зараз продемонструю.
По Тайсону можна говорити і говорити. Безпроблемна форма. Ягода крупна, товарний вид вище всіх похвал. Тайсон — це наскільки труженик, наскільки умничок. Он дивіться, що птиці вже знизу валяється на низу, птиці, що поробили. Але він стоїть, вистаює у нас, дожидається свого часу, але вже він готовий повністю, смачний, класний. Тайсон, не можу, хочу ще піти на ту площину показати вам. Друга площина, воно, гляньте, це тут перейшла на другу, вон там внизу ще. І ось, і ось, і пішов мій Тайсон золотенький, дорогенький мій. Ягодка прекрасна. І ось, ось, гляньте, уже пасинковий он лупашить, скільки пасинкового. І там лоза визріва доверху. Тайсон не підводить. Робоча конячка. Так нормально, не хворіє, з ним мало роботи, він мало пускає пасинків, не грається з ним. Тайсон труженик, молодчинка. Тайсон Віктора Михайловича Калугіна. А це поряд з Тайсоном гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича Зевс. Щоб уже не відходить, тут поряд та й сніму. По Зевсу. Ну що, кажуть, що не урожайна. Ну, вона дуже урожайна форма. Це тут ось кусок вимерзло, воно видно зразу. А це на цьому куску, ось дивіться, скільки винограду. Це не то, що я хочу показати чи розказати. Дуже товарна форма. Ем, по неї можна сказати, що, що це вже не новинка, і вона у нас через наші руки дуже багато форм проходить. Але вона залишається. Чому? Скажу. Хрумка, м'ясиста, соковита м'якіть, цукор помірний, кислоти дикої такої немає. Не всі люблять сильно солодко-приторний виноград. Як кажуть, на колір і смак товариш не всяк. Але це дуже товарна, риночна форма, красива ягода, крупна, червоного яскравого кольору. Грона, ось, ну дивіться, ну, ну чого, що це, малі грона чи мала урожайність? Це, це глупості великі, що хто каже, що він не урожайний. Ні, Зевс залишається із-за його товарності, за краси ягоди і за смаку, тому що він, якби, не скажу, що нейтральний, але приятний. Його можна з'їсти, виноград, якого можна з'їсти багато. Це про Зевс.
На цій хорошій ноті я буду завершувати свій огляд. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім мирного неба, гарних врожаїв, доброго здоров'я і всього найкращого. З повагою, сім'я Яременко. Всім пока-пока.